Задача 1. Муха сіла на вентилятор і за 10 секунд зробила 200 обертів. Визначте період її обертання та обертову частоту. Розв'яжемо першу задачу. Запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо час t дорівнює 10 секунд і кількість обертів. Ми її позначаємо n велика. N велика дорівнює 200. Потрібно визначити період обертання T велика і обертову частоту n маленька. Ми знаємо, що період – це час, поділений на кількість обертів. T дорівнює час T маленьке поділити на n. А частота – це кількість обертів за одиницю часу. Формула n маленька дорівнює кількість обертів n велика поділити на t, на час. Всі дані нам відомі, можемо підставляти у формули і обчислювати. Отримуємо відповідь, що період дорівнює 0,05 секунди, а обертова частота дорівнює 20 обертів за секунду. Задача 2. Автомобіль рухається по заокругленій ділянці шосе радіусом 50 метрів з постійною за модулем швидкістю 72 км за годину. Знайдіть доцентрове прискорення руху автомобіля на цій ділянці. Запишемо, що нам відомо в задачі 2. Дано. Відомо радіус заокруглення шосе R маленька дорівнює 50 метрів і швидкість, з якою їхав автомобіль V дорівнює 72 км за годину. Не забудемо, переведемо його в стандартні одиниці вимірювання, це метри за секунду.
72 км за годину – це 20 метрів за секунду. Потрібно визначити доцентрове прискорення автомобіля. Ми з вами знаємо формулу, що доцентрове прискорення дорівнює швидкість у квадраті поділити на радіус. У нас все відоме, підставляємо у формулу числові значення, обчислюємо. Відповідь: доцентрове прискорення автомобіля дорівнює 8 метрів на секунду в квадраті. Задача 3. Кутова швидкість обертання лопатей вентилятора 15π радіан поділених на секунду. Визначте, скільки обертів здійснили лопаті вентилятора за 6 секунд. Запишемо, що нам відомо в задачі 3. Ми знаємо кутову швидкість обертання лопати вентилятора омега дорівнює 15π радіан поділених на секунду. І знаємо час обертання 6 секунд. Т маленька дорівнює 6 секунд. Потрібно визначити кількість обертів за ці 6 секунд. N велика, знак питання. Формула для кутової швидкості омега дорівнює 2π поділити на період. Період з цієї формули, якщо знайти, то це буде 2π поділити на омега. З другого боку ми знаємо формулу для періода, що період – це час поділити на кількість обертів. І одна, і друга формули для періоду. Т і Т – це один і той самий період, тому ми можемо прирівняти праві частини цих двох формул. І з цієї пропорції знайти кількість обертів n. N дорівнює T помножити на омега поділити на 2π. Підставимо наші числові значення, π і π скоротиться і отримаємо відповідь, що кількість обертів n дорівнює 45. Задача 4. Знайдіть максимальну швидкість, з якою може обертатися диск болгарки діаметром 30 см, якщо допустима обертова частота для нього становить 1800 обертів за хвилину.
Запишемо дано до задачі 4. Нам відомо діаметр болгарки, диску болгарки D дорівнює 30 см. Не забудемо, переведемо його в метри, це 0,3 метри. Обертова частота N дорівнює 1800 обертів за хвилину. Переведемо в оберти за секунду. Поділимо на 60, отримаємо, що N маленька дорівнює 30 обертів за секунду. Потрібно знайти максимальну швидкість V, з якою цей диск може обертатися. Швидкість дорівнює 2πr поділити на період. Період – це одиниця поділити на частоту. Радіус – це діаметр поділити на 2, це половина діаметра. Підставимо замість t в першу формулу замість t цей вираз, замість радіуса цей вираз. Отримаємо формулу V дорівнює PDN. Підставимо числові значення, обчислимо, замість π підставляємо 3,14. Відповідь. Швидкість V приблизно дорівнює 28,3 метри за секунду. Задача 5. Колесо радіусом 80 см котиться по горизонтальній дорозі без проковзування. Який шлях воно пройде, зробивши 20 повних обертів? Розв'яжемо задачу 5. Нам відомо радіус колеса R маленьке дорівнює 80 см. Переведемо в метри, це буде 0,8 метри. Колесо зробило 20 повних обертів, це кількість обертів n велика дорівнює 20. Потрібно визначити шлях, який пройде, прокотиться колесо, зробивши ці 20 повних обертів. Позначимо шлях як L маленька. Швидкість дорівнює 2πr поділити на період. Період – це час, поділений на кількість обертів. Якщо підставимо в першу формулу замість періоду оцей дріб, отримаємо формулу для швидкості V дорівнює 2πrn поділити на t. З другого боку, швидкість – це шлях поділити на час. Колесо котиться рівномірно, шлях поділити на час.
Прирівняємо праві частини цих двох формул, бо і це швидкість, і це швидкість, тому праві частини можна прирівняти. І отримаємо на те, можна скоротити, отримаємо формулу L дорівнює 2πrn. Підставимо наші числові значення, отримаємо відповідь, що шлях, який пройде колесо, приблизно дорівнює 100,5 метри. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб навчитись добре розв'язувати задачі з фізики. Якщо вам сподобалось відео, натисніть палець вгору. Мені приємно знати, що моя робота комусь корисна.